Сьогодні ми з вами прогуляємося столицю Мадейри містом Фуншал. Але спочатку зазирнемо на хвилинку до Кабо Жірао. Кабо Жірао – це скеля, одна з найвражаючих природних пам'яток не лише Мадейри, а й всієї Європи. Піднімається вона на 589 метрів над рівнем моря та вертикально обривається прямо в Атлантику. Через велику висоту та відкритий простір скеля приваблює екстремалів. Тут проводяться міжнародні змагання з бейсджамп, стрибки з парашутом з нерухомих об'єктів. У 2012 році на скелі відкрили скляну платформу, що виступає над урвищем. Ходити по ній захопливо й трошки моторошно. Під ногами прірва, а внизу тераси та океан. Кабо Жірао можна перекласти як мис на краю, і це досить точно. Всюди на острові можна зустріти отаких мешканців. Це мадейрська стіна ящірка. Вона вважається символом адаптивності та тривалості. Перше поселення на острові Мадейра було засновано в 1424 році португальськими колоністами під приводом Жуана Гонсалвіша Зарко. Свою назву Фуншал воно отримало від слова фуншо, що означає фенхель, який ріс тут у достатку за часів виявлення острова. Сьогодні ці рослини використовують для виготовлення традиційних цукерок ребусадос де фунчо. Їх можна знайти всюди на острові. 1454 року португальський король Афонсу V надав Фуншалу форал, яким визнав за поселенням статус містечка та муніципальні самоврядні права. Статус міста Фуншалу було надано 21 серпня 1508 року на підставу декрету португальського короля Мануела І. Завдяки мадейрському цукру, прозваному білим золотом, це неквапливе місто стало невід'ємною частиною світової сцени. Були часи, коли він був багатшим за Лісабон. Тому, як водиться у людей, на превеликий жаль, на острів часто нападали французькі та англійські пірати, що спонукало місто укріпитися фортецями.
У 1800-1900-х роках Фуншал став популярним курортом для європейської аристократії, хворих на туберкульоз та поетів. На Мадейрі, окрім всього іншого, ніколи не холодно і не жарко. Це острів вічного травня. Може, ще й тому його так полюбили старі англійські багатії. У 1897 році Фуншал став першим містом в країні, де встановили вуличне електричне освітлення, ще раніше, ніж у Лісабоні, що свідчить про прогресивність місцевої влади. Ці дивовижні дерева – жакаранда мімозолиста, завдяки яким Мадейру часто поетично називають фіолетовим островом. Португалія вважається королевою бруківки. Ніде інде в світі не влаштовують з банального дорожнього покриття такий яскравий килим, як у цій країні. І Фуншал не є винятком. А тепер трохи про культ особистості, якого більше немає ніде у цілому світі. Диктаторів ми відкинули. Турист прилітає на острів до аеропорту імені його. Іде у прокат автомобілів імені його. Бере машину та їде до готелю імені його. З готелю, освіжившись брендовою косметикою, природно від нього, йде променадом повз його статую в музей імені його і оглядає всі його нагороди. Завершити вечір можна баченням численних графіті із його зображенням та шопінгом його ліцензованого або ні мерча. Мова, звісно, йде про Кріштіану Роналдо, який народився у Фуншалі 5 лютого 1985 року. Португальського футболіста, нападника та капітана саудівського клубу «Ан-Наср» і збірної Португалії, одного з найкращих футболістів в історії футболу. 2021 року Роналду назвали найкращим гравцем 21 століття, першого у світі футболіста-мільярдера. Населення міста близько 105 тисяч осіб, але таке враження, наче мільйон. А все тому, що Мадейра стає все більш популярним туристичним напрямком, що приваблює як туристів, які віддають перевагу тривалому перебуванню, так і круїзним пасажирам. Наразі туризм є найважливішим сектором економіки острову. Основними видами відпочинку для іноземців є екологічний туризм, підводне плавання, спортивна рибалка, культурний туризм, плавання на яхті. Крім того, на острові діє казино, акваріум та два гольфові поля.
Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. За географію та кольорову архітектуру Фуншал частенько називають маленьким Ріо. Він поєднує європейські традиції, колоніальні впливи та місцеву адаптацію до природного ландшафту. Архітектура міста – це справжній літопис його багатовікової історії. В історичній частині міста знаходяться урядові будівлі і прекрасні особняки XVIII століття. Фуншал відомий також своїми квінтами, колишніми сільськими віллами, що нині слугують готелями, музеями чи приватними маєтками. Вони будувалися у 19 столітті британськими поселенцями, які шукали в Мадейрі оздоровлення. Архітектура квінт поєднує елементи британської вікторіанської вілли з тропічними садами, португальською простотою. У центрі Фуншала, в районі старого міста, збереглися численні будівлі 15-17 століть, кам'яні особняки з лавової породи, черепичні дахи, масивні дерев'яні двері та балкони, оздоблені кованими елементами, відображають архітектуру португальського ренесансу. І це не лише візуальна краса, це дзеркало історії острова, в якому відображено торгівлю, колонізацію, релігію, міграцію та туризм. Тут безліч магазинчиків з туристичними дрібничками та сувенірами, майже без Made in China, безліч кафе та традиційних ресторанів, де обов'язково потрібно скуштувати філете де еспада з бананом. Риба з бананом – дивне для нас поєднання, але дуже смачне. З початку 2010-х років у Фуншалі активізувався мистецький рух. Вулиця Руа де Санта-Марія перетворилася на галерею під відкритим небом завдяки проекту «Арте де Портас Абертас», де кожні двері – це індивідуальний арт-об'єкт. Це створює неповторний симбіоз архітектури і мистецтва. Є на що подивитися, сидячи за столиком та смакуючи ларанжаду. До речі, цей безалкогольний апельсиновий напій народився в 1872 році, тобто він старший за Кока-Колу на 14 років. Над головою канатна дорога. Вона піднімає від набережної до району Монте. Але про це у наступному ролику.
А здесь тоже Нет, Дон Альберт это